Вечірній Тавангер. Рухаємось до магазину «Дома закінчився хліб». Зараз вам покажемо, які тут продукти, по яких цінах продають. Самому цікаво, це вперше йду. Вечір, магазини працюють до одинадцятої години. У неділю ніхто не працює. А до тридцять першого березня буде католицька Пасха. І п'ять днів магазини зовсім не працюватимуть. Це виходить із середи і до неділі. Оце вийшло на таке перехрестя. Вулиці всі гарно освітлені. Людей зараз початок восьмої за місцевим часом ніде не видно. Всі вже відпочивають по домівках. Отакі симпатичні домики, будиночки стоять тут. Ніяких загорож, тільки декоративні кущики. Біля будинків стоять велосипеди, прочі спорядження. Ніхто ніколи нічого тут не візьме. Мережа магазинів називається Ківі. Так? Ківі. Це на кшталт, що це нашого А Т Б. Вон заправочка світиться. Ну, вам не видно. Ціна на дизельне пальне двадцять три нуль сім, це у кронах. І на бензин високої якості двадцять три дев'яносто дев'ять, двадцять чотири крони. Перерахую, напишу на кадрі, скільки це у гривнях буде. Оце такий супермаркет Ківі. Є деякі відмінності. Вхід і вихід до торгівельного залу сумісні, а не роздільні, як у нас у супермаркетах. Бо тут немає ні в кого навіть на думці, щоб щось винести, не оплативши. І підхід до каси цілком добровільний. Дуже гарні апельсинки. По п'ятнадцять крон за кілограм. Це на наші гроші шістнадцять, шістдесят гривень. Апельсини дуже крупні, гарної якості. Виноград. Ось такі помідорчики в баночках. Огірочки свіженькі.
Просто величезні апельсини. Банан. двадцять сім крон. Брокколі п'ятнадцять крон. Це, мабуть, морква. Мита, чистенька.
Чем они плохие? Ну, меньше чуть-чуть.
Да. От трохи дрібніші апельсинки. десять крон, одне євро. Це картопля чи що?
Да.
Полтора кілограма сорок три крони. У таких бумажняних кульочках. А морква це називається глурот?
Гульрот.
Глурот. А це безкоштовно, да, Тань? А це безкоштовно?
Да. Нет, это не бескоштовно.
А.
Это по... Де... Короче, по девять крон за килограмм.
По девять крон за килограмм.
А, ну.
Это
Да.
Вот это.
Коли термін зберігання вже вийшов, це такі.
И когда подмялся, вроде зима.
Ну да, да, або.
Я что, картошку не буду?
У нас есть он.
Да, отакі банани.
Надо взять?
Таня, апельсини. Груша. тридцять чотири, тридцять п'ять крон.
Я только руки помыл.
А от яка картопелька, глянь, лежить. Ну, капустка дорога по зрівнянню з Україною. двадцять вісім крон. В Україні гривень чотирнадцять зараз. Цибулька. Да. Ну, звичайний супермаркет. В цінах я дуже не буду розбиратися. Знімаю, а ви можете подивитися те, що побачите. Це невеличке містечко. Тут повне населення складає до шести тисяч осіб. Супермаркет дуже великий, він навіть більше за будь-який А Т Б в Україні. Різноманіття товарів.
Я чогось і не знаю, як вона і називається. Очі розбігаються. А це вітрина з хлібними виробами. Ну, хліб дорогий. Ну, як для зарплатні норвежців він не дорогий, а як для українців, то дорогий. А це зараз вечір. Хліб є будь-який, вибір великий, тістечка. А це справжній сир твердий. А це я бачу, буде скільки? триста,
сімсот грамів сиру коштує дев'яносто чотири крони, дев'яносто дев'ять ері. Це приблизно...
триста сімдесят гривень.
Так, це дуже добрий сир, я Свегрін, це з великими дирками. Є теж дуже популярний сир а, Норвегія, а, Original.
Звичайний. Оригінал. Вага.
Вага один кілограм п'ятдесят грамів, е, двадцять вісім кронів
Вага шістдесят грам. І коштує він сто двадцять вісім. Да, це п'ятсот гривень за цей величезний шматок.
кілограм.
Да, трошки більше кілограма. А оце кусок вісімдесят чотири. вісімдесят чотири оце. Скільки він важить?
М, а, сир сіньове. А, от,
До кілограм, вісімдесят грам. І коштує він вісімдесят чотири крони, це на наші кошти триста сорок гривень.
е, коштує він.
За кілограм справжнього сира, справжнього молока.
Це, як у нашому А Т Б, марка, яка марка First Price, вона є у багатьох магазинах.
Да, власна марка, да.
Це п'ятдесят грам.
Кілограм шістдесят грамів. І коштує він сімдесят дев'ять крон.
Коштує.
Це на наші кошти, якщо перевести, триста двадцять гривень. За кілограм сиру більше. І склад тут повністю натуральні всі продукти, ніякої пальмової олії. Я скоштував вже вдома добрий дуже сир. А це сир з малим вмістом жиру.
Це дуже популярний сир у Норвегії, так як він більш легкий, всього шістнадцять відсотків жиру.
Відсотків
Коштує він сто дев'ять кронів за вагу сімсот грамів.
сімсот грам.
Так.
Да, сто дев'ять кронів, це наші кошти перевести чотириста тридцять гривень. За цей шматок. Да, вибір дуже великий. Щось, може, вам знайоме. Різноманітні ковбаски, сосиски.
Це, мабуть, вартість туди. Оце більшими цифрами за упаковку і за кілограм. Меншими. Це сто шістдесят вісім за кілограм, сорок п'ять за упаковку. Да, оцю. Дивилися на етикетках, ковбаса, наріз, тут в основному продається нарізка не качалками. Вона коштує і вмістить в собі до вісімдесяти п'яти відсотків натурального м'яса.
Це шафа мінус п'ятдесят відсотків.
Ага, да. Це вітрина, де е, оцінка на п'ятдесят відсотків можна придбати.
Сир триста грамів, двадцять п'ять крон.
Да. двадцять п'ять кронів це сімдесят п'ять, е, сто гривень. триста грам. Це виходить трохи більше, ніж триста гривень за кіло. Ну тут, це, я розумію, якесь листя лаврове, мабуть. Це лаврове листя, що це лежить?
Це шпинат.
Шпинат. Ага. Ну, це тут цінник. У, у сосисках, у звичайних сосисках, м'ясо не менше, ніж п'ятдесят три відсотки. Гарантується виробником. Оце ковбасні нарізки. От у цих ковбасних нарізках, а це м'ясо, а це ковбаска, да? Да, у цих ковбасних нарізках. У них м'ясо вісімдесят п'ять відсотків. І коштують оце, е, упаковочка п'ятдесят вісім крон або чотириста вісімнадцять крон за кілограм. М'ясо. Такі тоненькі нарізки м'яса. шістдесят сім крон за оцю упаковочку або вісімсот тридцять шість крон за кілограм. Ну, це багато на наші кошти. Оце ковбаску ми їли дуже добре. І ціна, і вміст відповідають. І якості.
Оце цікавинка. У Норвегії сельдь, яку вилавлюють у Норвежському морі, відсутня в магазинах. Тут вона буває тільки у вигляді або солодкої, або кислої.
Кисле.
Соляної, як у нас продають, не буває. Оце отак вона виглядає. І вартість за кілограм виходить шістсот гривень. Оцієї оселедці. Вони без голов, тільки саме м'ясо.
Виключно філе.
Філе, філе, да, філе оселедця. Чогось вони не полюбляють солену оселедець. А це креветки, я так розумію. двісті вісімдесят дев'ять крон за кілограм. Або ця баночка коштує п'ятдесят вісім крон. А ця баночка більша, вон скляна, сто двадцять вісім крон. сто двадцять сім. Або чотириста двадцять три крони за кілограм. Ну, ще якісь продукти. Якісь такі млинчики тут лежать. Пудінг. Бургер. Ще в Норвегії ще є одна цікавинка. Тут майже відсутній в магазинах алкоголь. Алкоголь має на реалізацію тільки одна торговельна мережа, і магазини нема їх представників у кожному місті в такому. А в супермаркетах неможливо купити будь-який алкоголь, окрім пива, як я чув. І то не всюди. Більш кріпкі напої, як вина, лікери, горілка, коньяк неможливо купляти. А це я їхав і робив у duty free закупку у аеропорту. Бо тут цього нема, бо дуже воно дороге. А це олія продається з рапсу, тоді з кукурузи і
Соняшникова.
соняшникова, це ліворуч пляшка. Вартість значно вища, ніж в Україні. А це за цю пляшку, пляшки три літра, сто тридцять вісім крон. Це виходить по сорок п'ять крон за літр, або сто тридцять, сто сімдесят, сто вісімдесят гривень літр виходить. Оце буде олія з рапсу, трохи дорожче, і сто вісімдесят гривень соняшника. Кукурудзяна сама найдорожча олія. Ну, ви дивіться, ціни крона до гривні один до чотирьох приблизно. Можете самі перевести те, що ви бачите. Це, я розумію, так фасолька. Така фасолька, така.
Оце лежать барані ніжки такі, як я бачу, від двох виробників. Ні, це, мабуть, не баранячі, це телячі. А це баранячі. Оце вартість баранячої ноги сімдесят дев'ять крон за один кілограм. Це на наші кошти за кілограм триста двадцять гривень. Ну, це на знавців або ті, хто цінує баранину. І зараз покажу вітрину з молочними продуктами. Дуже великий вибір. І оце починається молоко. Оце молоко нуль цілих п'ять десятих відсотка жиру, сімнадцять крон тридцять орів. Ну, сімнадцять крон рахуємо, шістдесят вісім шістдесят дев'ять гривень за оцей пакунок в один літр. А цей пакунок у нас один сімдесят п'ять літра, оцей більший. І він, е, тридцять крон, це сто двадцять гривень, майже два літри молока. Цей пакунок, ну, таке молоко ще, як я розумію. І внизу он стоїть яке-то. І тут ціла велика вітрина. Вартість різна, роздивлятися стільки товарів, що нема коли, що тут найдешевше. Може, мені підкажуть, і я вам тоді доповім про це. Оце такий вибір молока. Тваринництво молочне і м'ясне, крупний рогатий скот, дуже худоба розвинена у Норвегії. Тут тримають багато господарства скоту і худоби. І Норвегія себе повністю забезпечує моло-, вони пишаються своїм молочним виробництвом і своїм молоком. Дуже якісне молоко. Зараз куплю собі пакетик один і тоді скуштую, бо я молоко полюбляю, і вам розповім, яке воно на смак. А оце ще вітрина з таким молочною продукцією, це і кокосове тут молоко, ще якесь. Це, мабуть, те, що, кажуть, додають у каву, або веганська піща. Це така окрема вітрина. Ну, той, хто це полюбляє, то він впізнав свої знайомі продукти і побачить цінники. А це пивна вітрина, вона вже зачинена, бо в суботу пиво продається тільки до шостої години вечора, а в буддень до восьмої. І оце ще вітрина в торці. І після цього часу його придбати вже неможливо, на касі його вам не проб'ють.
А це, мабуть, пиво стоїть. Ага. Ну, це цінники на пиво. А це продається у таких кульках насіння соняшникове для пташок. Ну, норвежці являються поціновувачами і дуже дбайливо відносяться до природи. Це морозиво?
Морозиво.
Отаке морозиво. Так, такий цей цінник на морозиво. Це напої. І тут, де напої, у них багато пляшок самих пластикових приймають назад виробники. І коли ти здаєш таку пляшку, тобі виплачують кошти. За кожну пляшку платять три за велику крони і два за маленьку. Тільки на пляшці должна бути позначка. Тут я не бачу, така позначка про те, що дійсно така операція. Поруч є ще один супермаркет, ми ходили в нього теж. Про це відео вийде трохи пізніше. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі.